Олександр Соколов – відомий український актор, велику популярність йому принесли зйомки в серіалі «Моя улюблена Страшко», в якому він зіграв одну з головних ролей. Під час Великої війни актор відкрив себе у новій ролі, однак не як актор. Де зараз та чим займається Олександр Соколов, ви дізнаєтесь в цьому відео. З початку повномасштабної війни актор одразу відреагував на те, що відбувається в його країні. Він висловив велику вдячність українським силам оборони за захист України. Олександр на своїй сторінці часто поширював збори на потреби Зе Се У та продовжує це робити по сьогодні. Він публікував також звіти про витрачені гроші зі зборів, які пішли на придбання важливих речей для поранених, а також на потреби для реабілітаційного центру. Також актор поділився, як він передав палкий привіт російським окупантам. Зараз актор перебуває у Києві та відкриває себе, зокрема як режисер. Актор під час повномасштабного вторгнення знявся в серіалі «Коло омани». Це його перша робота на майданчику після початку Великої війни. Олександр Соколов також грав у театрі, зокрема у виставі під назвою «З цією виставою щось не так». Однак Соколов протягом цього часу дебютував і як режисер. Вистава «Самотній захід» за текстом Мартіна Макдоні є режисерським дебютом актора. Він обрав цей твір для фестивалю пам'яті засновника театру Едуарда Митницького «Митниця. Нова режисура». Учасники фестивалю разом з акторами готували читання з уривками обраних п'єс. Саме Олександр Соколов став переможцем та отримав можливість втілити постановку на сцені театру на лівому березі Дніпра. На питання, чому для дебютної постановки актор обрав цей матеріал, він зазначив, що тоді він відображав його внутрішній стан, за його словами. У дві тисячі двадцять другому, коли вирішив взяти участь у фестивалі, саме текст «Самотнього заходу» був в його голові. Він розповів, що тоді було так похмуро, як в цій п'єсі, тож вона відображала внутрішній стан. Про особисте життя Олександра Соколова майже нічого не відомо. Відомо тільки, що він не одружений та перебуває у відношеннях. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.